SHUMEI у Вінниці. Сопілка, сльози і флірт зі сцени. шостого червня Вінниця побачила більше, ніж просто концерт. Це була жива емоційна історія з музикою, щирими словами про війну
Для вас це чашка кави, для когось це врятоване життя, для когось це машина, на якій може врятувати свого побратима. А це чийсь чоловік, чийсь батько і чийсь син.
та залицяннями прямо зі сцени.
У мене нема. І моєї дівчини, якої в мене нема також. Ви все зробите. І комарів від женої.
Після кількох пісень на сцені залишився лише Олег і гітарист. Прозвучали мальви Володимира Івасюка. Сольна пісня «Вона була така» пролунала без гурту.
Але в цій пісні вона була така якась така малесенька інтрига, якийсь такий малесенький секрет, який я ніяк не можу розгадати. І зараз цей секрет я постараюсь передати вам, ваші оплески. Чи ти була вона, чи ходиш ти з ума, такий, як ти по світу, ходиш мало-мало.
Жінки у залі ловили кожне слово, чоловіки згадували свою історію. Але справжній емоційний удар був попереду. Маленька дівчинка, що стояла біля сцени, співала усі слова пісні «Тривога». Цей вечір у Вінниці не залишив байдужим нікого.